Доброго вечора усім, хто нас зараз дивиться. З вами знову я, Юрій Михальчишин, у нашому новому проєкті «Українська історія ікс». І говорити ми будемо сьогодні, звичайно ж, зважаючи на те, що на порозі світлий праздник Різдва Христового, говорити ми будемо сьогодні про українські різдвяні традиції, але не забуваємо, що ми святкуємо у воюючій країні, тому я вирішив сьогодні розповісти про те, як святкували Різдво наші попередники, фронтовики, а саме січові стрільці. І розповідати я буду про легендарного січового стрільця, про полковника, а тоді лейтенанта Романа Дашкевича. Він же чоловік відомої Олени Степанів, це перша жінка-офіцер в європейській історії. Вона потрапила в російський полон, а взагалі життя цієї чудової пари українського визвольного руху заслуговує на окрему оповідь. Але сьогодні ми будемо користуватися з нагоди і говоритимемо про різдвяні традиції на фронтах Першої світової війни та перших українських визвольних змагань. Враховуючи, що зараз тривають треті визвольні змагання, це вкрай актуально і дуже символічно. У нагоді нам стане такий чудовий збірник «Спогади і спомини» Роман Дашкевич, Олена Степанів. Про нього я, можливо, пізніше розповім у літературних вечорницях, тому що тут просто розмаїття і цілий скарб чудових першоджерел. Але зараз я буду користатися нарисом, який зробив сам Роман Дашкевич, і називається він «Дев'ять різдвяних свят». Спомин від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Отже, влаштовуйтесь зручніше, набирайтеся терпіння, різдвяного настрою і спробуємо разом зараз у віртуальній машині часу перенестися в тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік у Різдво. При цьому я зауважу, що попри те, що зараз розповідають мамчині етнографи і фольклористи, в Галичині Різдво святкували з шостого на сьоме січня вірні Української греко-католицької церкви. двадцять п'ятого грудня святкували католики. Українська греко-католицька церква бажала вберегти українців від полонізації і тому на цей календар ніколи не переходила. Тому наші січові стрільці святкували Різдво і в мирний час, і на фронті з шостого на сьоме січня. На цьому я особливо хочу наголосити у світлі тих рекламних тенденцій, які поширюються останні три роки, мовляв, а давайте перенесемо, а давайте без давайте. Отже, Роман Дашкевич, «Дев'ять різдвяних свят», рік тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. Приїхав я зі школи зі Львова. Вдома усі вдоволені. Зима лагідна. На святий вечір мати та сестри пораються коло кухні, щоби приготувати на святий вечір традиційних дванадцять страв. Був там і борщ, різні пироги, пампушки, голубці, риби, кутя і так далі. Сестри накривали стіл, а малий братчик вніс в хату сіно під скатерть на стіл, а на землю соломи. При цім весело куткудакав, мекав, удавав всі звірята, які були на хазяйстві. На це, щоб все добре велося.
Батько заходився ще коло хазяйства на дворі. Подали на стіл борщ, а з краю стола поставили проскурку з медом. Покликали батька. Батько увійшов в хату з дідухом. Побажав усій родині всього найкращого. Взяв проскурку та по старшині з кожним ломав кавальчик проскурки та бажав кожному що інше. Малий братчик забарився ще на подвір'ю, бо шукав по небі зір, чи вже вийшли на небо. Вечеря йшла весело. Подавали одну страву за другою. Кожний доповідав один другому. Колядували від часу до часу. Я розказував батькові та рідні, як у Львові організують січових стрільців, як виглядає новий український жовнір, як вправляємо крісами. Батько слухав та час до часу перекидав, а трохи із неохіття розказував, як дідуньо був на війні з італійцями та в пруській війні. Малий братчик слухав цього, затискав кулаки. Казав, що як підросте, то навчиться добре стріляти з кріса, впишеться до січових стрільців, а коли прийде війна, то піде на війну за Україну. Вечеря тяглася довго. Сестри бігали на подвір'я та слухали, з котрої сторони гавкають пси. Батько перервав балачки, час спати, бо завтра Різдво, треба рано встати і йти до церкви. Зі стола позбирали начиння. Не забули лишити для померших куті та страви. У слідуючих днях свят ходили ми з січовиками та січовичками колядувати на Січ та рідну школу. Весело минали дні святочні на коляді та забавах. Ніколи не думалось мені тоді, що це послідні свята, які провів я у кружку рідні в рідному селі. Рік тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, воєнний. Брудне, здається, забуте мадярське містечко Гаймашкер над Болотним озером. Вправді на полудні, але морозний вітер тягнув з півночі. Запасна батерія майже ціла українська, а офіцери – це усі нації Австрії, найменше українців. Серед так званих однорічників – кілька українців. Здається, з усіх найбільший сум у нашій батерії. Надходять свята, та ніхто ні словом не писне про свята. Рано і пополудні вправи при гарматах і на уїжджальні коней. Українці відтяті від рідні бойовою лінією. Навіть листа ніхто не дістане. До цього при війську прибиті видуманим п'ятном якихось зрадників. У батареї тихо. По приказі зафасували чорну каву, п'ють. Це на святий вечір. У кімнаті, де були гарматчики, які вернули з поля ранені чи хорі, чути легоньку коляду. Усе клене усіх і вся, і, здається, став би і зрадником, бо за що ненависть, погорда, зневага до тих, які вмирали або хотіли вмерти за цісаря й чужу державу. Нас кількох пішло по чорній каві до кантини. У кантині не було нічого, щоб бодай трошки пригадувало яку-небудь страву зі святого вечора. Був хіба хліб мадярський паприкований, і перчений гуляш та перчена мадярська ковбаса. Треба було і притім відбути святий вечір. Замість побажань кращого – проклін усім і вся за Талергоф, за шибениці і за нинішні свята. Дев'ята година. Трублять. Треба йти спати, бо завтра на Різдво вправи дальше. Рік тисяча дев'ятсот шістнадцятий, воєнний.
Мороз. Батарея стоїть у чистому полі на позиції. Вечір, спокій та не зовсім. Здається, на це, щоб перебити москалям святкування, австрійські батерії час до часу стріляють. Про нас, українців, ніхто й не думає, що й у нас святий вечір. Австрія святкувала свої свята латинські. Сніг лежить на який метр. Тяжко дістатися від одних дикунків до других. Чи комусь з цих українців у батерії на чимсь залежить? Нікому. Ми вправді перейшли побідним походом з Карпат по Почаїв на Волині, бачили нарікання на мадярів. Все було без думки і без надії. Ми бачили один жах перед мадярами. На Волині села без людей, де тільки собаки стадами, наче вовки бігали, а хати та цілі села горіли. Чи хотілось побіди? Усе байдуже. В однім дикунку ми зійшлися. Приготовили перед тим дещо на свята. Кухар, який стояв з кухнею в селі, привіз нам навіть куті. Такі в нас свята були. Ми таки побажали собі й другому, що нехай мине все перебуте лихо нашого народу, та бажали бодай надії, нехай воно буде краще. Заколядували, хоч і не вільно було співати. Та ніхто не спиняв. Усі чули, не зачіпайте їх, бо коли розлюченого раба зачепиш, то готов гаркнути, як собака. Свята минали, як кожний буденний день. Одною радістю були листи від рідні, а впрочем, усе чуже. Рік тисяча дев'ятсот сімнадцятий, січові стрільці в російському полоні. На дворі ясна ніч, ні одної хмарини на небі. Всі зорі горять вогнями. Сибірський мороз, сорок п'ять п'ятдесят степнів. На дворі не можна віддихати. Вітер мете снігом, змішаним з піском. Це ж недалеко пустиня Гобі, великий табір полонених. Тут москалі сортували Австрію після націй, і кожна нація мала свої кімнати, осібні від іншої нації. Свята сумні і без думки. Тисячі кілометрів від рідного села. Надходить вечір. Думки йдуть додому. Що вдома, що в рідному краю. У нас вечір, а там вдома десята година перед полуднем. Бо різниця між нами там, недалеко Монголії, а Львовом вісім годин. У нас на вісім годин скорше сонце сходить, ну і заходить. Йдуть бажання при білім хлібі замість проскурки. Та ніхто не знає, що кому, а навіть собі бажати. Засіли до вечері. На другий день рано зайшли до православної церкви у таборі. Рік тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, революційний. Які ці свята відмінні від усіх попередніх? Я на Україні, при українському війську, за Центральної Ради, у своїй власній українській державі. Нічим були тисячі верств, які ділили Східний Сибір від України. Коли тільки стало тепло, подякував за хліб і сіль полоненого та шморгнув на Україну, у Київ. Своя держава, на шапці своя військова відзнака, своя команда, своя зброя. Хоча війна, війна з північним наїзником, з Москвою, тепер комуністичною. Ми, Галицький курінь січових стрільців, виїхали на сам кордон України в Чернігівщині, Михайлівський хутір, боронити кордону своєї держави проти наїзника, який хоче перейти кордон.
Іде святий вечір. Ми стоїмо в цукроварні на квартирах, стійко тримаємо стації. У цукроварні приймають нас як своє військо. Дають війську зі своїх харчових запасів все, що хочемо. Тільки одно просять – не кидайте кордону, щоб ворог не зайшов. Та ми нічого. Приготовляємо святий вечір, який має бути гучний. Навіть і горілка є, і куття, і мед, і борщ, і все. Дівчата з цукроварні помагають варити вечерю для стрільців, щоб було по їх галицькому звичаю. дванадцять страв. Усе вдоволене. Нараз трубка на алярм. Збирається курінь січових стрільців і курінь чорних і червоних гайдамаків, які з нами разом стояли. І тут приказ: сей час вагонуватися і їхати на Чернігів, на північний кордон. Вправді тяжко та прикро розстатися з вечерею. Та на станції паровіз свище, потяг стоїть готов. Треба їхати. Ідуть сотня за другою у зимні вагони, лишають все. Різно на війні буває. Та це у своїм війську. Боронимо своїх кордонів, своєї держави. Тому й кожен згадує. Не було в Австрії святого вечора, ще й кожен підсміхався з нас. А тут сповняємо свій обов'язок, обов'язок вояка своєї держави. Сповнюємо совісно, кидаємо все і йдемо туди, куди кличе приказ. І ми поїхали, і не було свят. Рік тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, воєнний. Золотоверхий Київ. Ми стоїмо в артилерійських казармах у Кадетській рощі. У нас стрілецьких батарей дванадцять. Недавно здобували Київ і як побідники війшли в місто, в столицю. В казармах порядок, бо ми вже два тижні стоїмо тут. Приготовляємо свята, щоб дійсно свята були по українському звичаю. Батерії приготовили так-таки по дванадцять страв. Вечором засіли до стола. Я ходив від батерії до батерії та бажав гарматчикам всього найкращого в життю. Щоб ми державу укріпили, щоб дочекали миру та могли працювати для своєї нації під проводом свого уряду на славу Україні. Нелегко було перейти дванадцять батерій та зламати з ними хліб з медом. Ці свята за час всієї війни вийшли найкраще. Це наче нагорода на всі інші літа, бо це святкував я у своїй державі, як вільний жовнір свого війська. Пізно вночі ще відзивалися коляди, і то коляди з цілої України, бо в кожній батерії були люди з цілої України, так від Тиси аж по Кубань. І кожний хотів заколядувати коляду, яку колядували у його рідному селі. На другий день, у полудне на Різдво, вітали ми у наших казармах головного отамана Петлюру, який приїхав побажати стрілецьким гарматчикам, які добули Київ, веселих свят. Рік тисяча дев'ятсот двадцятий. Розгром.
Луцьк. Ми по програній війні з большевиками і з денікінцями інтерновані в Луцьку. Безділля, сум. Це так, якби машину в повнім розгоні нараз спинив. Чи є думка, чи є бажання і чи є надія на щось інше, краще? Святий вечір. Зійшлися в селі стрільці. Це також люди з цілої України, але всі стрільці без зброї, без держави. Сіли і мовчки, без побажань, їли вечерю. Та в кінці один вирвався та побажав усім одного, що було найдорожче для всіх, щоб ми якнайскорше дісталися на Україну, у свою державу, здобули зброю. Це одиноке бажання у нас усіх. І за це бажання, щоб дістати зброю у руки, ми були б вмерли усі. Не йшла і коляда. Розійшлись всі сумні із одним бажанням – дістати в руки зброю. Рік тисяча дев'ятсот двадцять перший, повоєнний. Святий вечір. Зброю не вдалося дістати. Я далеко в чужині, на віденськім бруку, серед чужих німців. Еміграція блукає по бруках, плюткує та живе якоюсь надією і бажанням, що щось станеться. Щось станеться та викине нас із Відня на Україну. Ми зійшлися у бувшій касарні, де містилися українські вояки, які переходили по розпаді Австрії в Галичину. Зійшлося багато людей. Зійшлись і галичани, і придніпрянці. Здається, за вечерею забули свої особисті сварні та суперечки. Вечеря могла бути і весела, та не було куті. На чужині не знайдеш куті і не відбудеш свят так, як на своїй Україні. Рік тисяча дев'ятсот двадцять другий, повоєнний. Я вдома у рідному селі. Старенький батько лежить хворий. Мати приготувала вечерю. У хаті більше нікого. Тільки я з хворим батьком і старенькою мамою. Нема веселих свят, як було тоді послідній раз у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Усюди сум, неначе старість. Нема і дідуха в хаті, нема і худоби на подвір'ю чи в стайні, бо все пропало. Руїна, руїна кругом. Публікується за виданням Роман Дашкевич, «Дев'ять різдвяних свят», спомин від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Журнал «Вісті з Лугу», Львів, тисяча дев'ятсот тридцятий рік, січень, число перше, сторінка чотири вісім. Щойно ви прослухали різдвяні спогади командира артилерії січових стрільців, який починав з лейтенанта із одної артилерійської батареї невеликої в Києві восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Саме ці січові стрільці зуміли зачистити центр Києва від більшовиків під час повстання на заводі «Арсенал». А закінчував він війну командиром артилерії корпусу січових стрільців і, власне кажучи, полковником уже був Роман Дашкевич, коли писав ці спомини на еміграції. А я думаю, що сьогодні цей історичний матеріал мав би нас навести на спогади, розмисли і аналогії. Зрозуміти, що попри всі негаразди і труднощі сьогодення ми ще знаходимося у дуже комфортних, дуже вигідних і зручних умовах порівняно з тим, як е, наші попередники майже сто років тому, захищаючи українську державність, теж зустрічали різдвяні свята. А оскільки вже з'являється на небі Різдвяна зірка. Я щиро вітаю усіх з Різдвом. Христос рождається. Славімо Його!